А оце у мене запитання до наших нардепів сраних. Ви коли продлівали воєнний стан? Ну, понятно, що ви нічим не думали, бо там нічим думати. Но нам же ж там типа ж есть оппозиция, да? А какого же, сука, хера члени в роти понабирали, трибуну не блокировали, подписи не собирали, як по Петі, коли проти нього санкції ввели? Ви ж там зносили трибуну нахер просто, а, собирали подписи, орали: "Зніміть санкції з Петі". А коли е, закони касаються українців, причому, ну як касаються, просто уничтожають українців, ви е, трибуни не блокуєте, їбальники свої завалюєте сразу, е, подписи ніяких не собираєте. В Конституційний суд щодо неконституційності даного закону, який порушує права наші конституційні, не подаєте. Короче, хуї в роти понабирали і радуйтесь жизнью. Правильно? Оп- опозиція наша йобана, ви. Ну давайте, давайте, голосуйте дальше, голосуйте. Прийде время, ми вас отблагодарим.